Хтось сказав, що розпаковка буде у вівторок, але це раз в п'ятницю. Вибачайте і насолоджуйтесь.
Грибочки, ковбаска, ківі, салат якийсь, картопелька, якийсь фрукт, знову картопелька, мандарини величезні, такий салат, капуста з зеленню, банани, банани і банани, цукерки, молочко, ковбаска, ковбаска, цукерки, ось такий сирочок, можливо, з пліснявою, це печиво, цукерки, різні крекери, це лохина, лохина, цукерки, цукерки, помідори, мандарини, перець, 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 ще перець, помідори, ну, треба перебирати. Виноград, виноград, ще виноград, виноград, лохина. Ну, дві повних сумки, ну три, одна маленька.